Щоб я не волнувався, блядь.
Що ти кажеш?
А, що я кажу, блядь? Я сказав, блядь. Що ти, блядь, що? На камеру знімаєш? Що ти нахуй, блядь? Фу. Що там ходиш на мене, дивишся, блядь? Що ти либишся, блядь? От, блядь, літер брати, на.
То скільки тобі років, ти кажеш?
24, нахуй.
Хорошо, Борис, молодець.
Ну ти правильно, що, блядь, буду бояти, що, блядь? Сібався нахуй з телефону, щоб зараз мій телефон був нахуй тут, блядь. Щоб мене, блядь, щоб зараз стара не бігла нахуй, щоб не плакала, блядь. А вези додому, сука, я сказав, на. Що ти знімаєш, блядь? Що ти либишся, ти, блядь, придурок, на. От, сука, Антон, блядь. Хуйня, я просяв ти, блядь. Пару суток в цій тюрмі, хуйня.
Та де ж ти пив, ти мені скажи?
Пизді! Поняв?
Хто це тебе так напоїв?
Ну якщо я вівторок, сука, не вийду з цієї каталажки, я захуяру всіх, на. У мене вівторок екзамен, на.
А чим ти будеш так всіх?
Всіх, на.
Чим?
Кулаками чим?
Ти ж такий боєць сильний.
От пусти руки, тоді побачиш. Чи я боєць, чи я не боєць, на.
Серйозний ти парень. Це ти в яку школу ходиш?
Схожу, на. Екзамен здаю 3 роки, не можу здати. Бо, блядь, такі придурки, як ви, не дають, на.
Понятно.
Ну от пояс, понятно, блядь. От пустіть, пожалуйста, руки дайте.
То де це ти пив, ти мені скажи?
Пизді.
Молодець.
Коло магазина пив. Що тут то що?
З ким пив?
З ким пив? А вам треба знати?
Ну інтересно просто, думаю, з ким пив.
Ну то з хлопцями пив.
А горілку де брав?
На хаті, то що?
На які?
А на які? А я маю, блядь, щоб за мене, блядь, платили 5 тисяч. Що? Я маю, я не вдома брав.
Що ти, горілка дома є?
Я що мені?
Тож горілку гнати не можна, а де ти береш її?
А мама жене мені на випуск, то що мені, не можна вигнати, чи що?
Поняв, самогонний апарат тебе є дома.
Є, то що мені, женитися?
А де ти його взяв?
Що?
А де ти його взяв, самогонний апарат?
Зробив, то що мені? Розути я, що, блядь? Чи ви до моєї мами поїдете, на?
Мама твоя зараз сама сюди прийде?
Заберете її. Ну ти хочеш, щоб вона зараз прийде, вона прийде. Вона зараз прибіжить плачучи. Якщо вона зараз буде плакати, до мене прибіжить, буде мене бити, я вас зараз, блядь, порвуся наручні, захуяру вас всіх, нахуй.
Не віриш?
То ж в тюрму посадять.
А мені не похуй, що мене посадять.
Це ти сьогодні п'яний, да?
Ну ти що мене посадять? Я Толику, блядь, позвоню. От, блядь, дай, сука, блядь, хай я позвоню до Толика, зараз, блядь, вам буде. І, блядь, наручники ці, нахуй, блядь, боком вилізу, нахуй.
До якого ж ти Толіка маєш дзвонити?
Є такий Толік, нахуй. Набери номера, казав, блядь, набери.
То і де він живе, цей Толік?
Казав, набери номер.
Де цей Толік живе?
Пизді.
Ну то туди ж не дозвонишся.
Ну то найдемо телефона, і я позвоню. То і в пизду позвоню і найду, на.
То де він живе, скажи мені?
Пизді, сказав, блядь. Найдемо телефона, де ти, блядь, мене от той пиздив. Бо там і найдеш телефона, я тобі скажу.
А пістолета де ти взяв?
Пизді.
Ну де вже пістолета, скажи?
Пизді, я сказав.
О, це теж хороше діло.
Фу. Сигарету дай.
Я не курю.
Он до дядь Юри візьми.
Може, тобі ще дати на блюдечці поїсти тут, ні?
І поїсти можна, не мішало, через день не їв.
Ну то треба було не пити, а їсти.
Ну а що, я пив чи що?
Молочка треба було попити.
Ну а залупки посадити не треба було.
Ну то ти ж вираження вибирай. Я ж, по-моєму, старший трошки за тебе, ні?
А мені не похуй на. Ну мали б совість старші, ти, блядь, розслабив руки, блядь, то ви заніміли, блядь.
Вони не заніміли, вони якраз там нормально, свободне там місце.
Нормально, блядь. А що вам, блядь, захуяриться так руки, то що, блядь?
Ну я з пістолетом по селу не їжджу на велосипеді, правильно?
А це що, пістолет?
А що це таке?
А що, це, блядь, цього, блядь, защитний, нахуй, блядь. Мене батько, блядь, робить цього, нахуй, блядь. На цьому їздить, блядь, нахуй, де, блядь, на здоровій машині, як це воно, блядь. На хуніці, блядь, то що мені, женитись, що, блядь?
Коли женишся, доростеш.
Ну то, блядь, Женю, ти що, ти сівався, нахуй.
Хто?
На ти, блядь, дай сигарету. Я Саша, блядь, дай сигарету, йоба, блядь, дайте сигарету, майте совість. Я Саш, дайте сигарету, кажу, майте совість, бо, блядь, помру.
Отак би зразу. А що ти хуями, блядь, покидаєшся?
Я Саша випустять, я тоді вам розкажу.
Хорошо.
Якщо випустять.
Випустять, якщо будеш менш пиздіти, то отпустять.
А я їх захуяру. А я цього, блядь, ганої похуяру всіх. Я їм скажу, а я, блядь, до Толика позвоню.
Чим?
За це вже не випустять.
Що не випустять? Сібався, блядь. Я дзвони до Толика, я тобі скажу, блядь.
На, кури, успокойся, не пизди, блядь, до дядьків, ти.
Ні, будуть бити мене, блядь, що ти, що мене ще до виїбуть, що, блядь.
Зараз вона, блядь, стара прийде, зараз, блядь, не то, що вона прийде, зараз прибіжить, нахуй, плаче, ти, блядь. Зараз ще від неї, що вона мене, якщо вона мене вдарить раз, то, блядь, ці наручники порву, нахуй, поб'ю на їбальнику, я сказав.
Тут не плакати, тут ридати треба. Кому?
Тобі, блядь, кому, нахуй.
О, це правильно.
Ну що правильно? Я сказав, що, не дзвониш?
Не тобі, а вам, напевно.
Я казав, дзвоніть.
А, то вже бач, вже на ви говориш.
Ну то дзвони! Що, на ти чи на ви, чи що, блядь?
Знов на ти.